Поїхати на Євро чи лягти під ніж? Віталій Миколенко на роздоріжжі своєї кар'єри, як колись Андрій Шевченко. Підписуйся на канал, буде цікаво. Український захисник Евертона порвав зв'язки гомілкостопу в останньому матчі АПЛ проти Ліверпуля і постав перед важким вибором: залікувати травму консервативними методами та поїхати на Євро, або ж зробити операцію і повноцінно відновитися перед наступним сезоном. У такому разі поза грою Віталій пробуде близько півроку. Така ж сама ситуація відбулася і в кар'єрі Андрія Шевченка. Тоді, у травні 2006-го, у матчі проти Парми вже на восьмій хвилині зустрічі українець отримав травму коліна і, накульгуючи, пішов з поля. І це напередодні мундіалю. Операція чи футбольна мрія? Тоді Андрій обрав шлях скорішого відновлення. На полях Німеччини йому вдалося відзначитися двічі у ворота Саудівської Аравії та Тунісу. Після цього був трансфер до Челсі, де розкритися наповну, напевно, заважав той самий залікований дискомфорт в коліні. Віталій Миколенко молодший за того Шевченка на 6 років, тому здібності до регенерації можуть бути кращими. У будь-якому випадку лягати під ніж чи ні, обирати Віталію. А як вважаєте ви, чи варто ризикувати здоров'ям заради футбольної мрії? Пишіть свої думки у коментарях.